Перед тим, як перейти до розв'язування задач, я хочу вам нагадати основний принцип вирішування і розв'язування цих задач. У нас, якщо тіло ми кидаємо горизонтально, воно рухається під силою тяжіння от по такій параболі. Для вирішування задач ми будемо розглядати, як змінюється вектор швидкості за часом під дією сили тяжіння і тієї початкової швидкості, якої це тіло кинули горизонтально. Тобто всю задачу ми будемо зводити вирішування проекцій руху цього тіла на ось Х, яка горизонтальна, і ось Y, бачите, я її вниз намалював, то що тіло летить вниз, і ось Y вертикально. Тобто дві проекції, ми будемо їх розраховувати, а потім визначати нашу кінцеву швидкість. Розглянемо перший випадок, тіло кинули горизонтально. І так, яке рівняння руху? Рівняння руху. В проекціях Х. Що ми маємо? Ми маємо постійну швидкість V0 і помножена на час. В проекції Y тіло падає під дією сили тяжіння G, тобто равно прискорено. Y у нас буде GT квадрат на 2. Знайома формула. Це рівняння руху в обох проекціях. Рівняння швидкості. Швидкості.
Vx не змінюється, воно є початковою швидкістю V0. А VY буде рівнятися GT. Знайомі, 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 знайомі наші формули. Тепер це у нас що? Це у нас проекції. А нам повинна модуль. І так, модуль швидкості. Модуль швидкості. В рівняється корінь квадратний із Vx квадрат плюс Vy квадрат. Это формула звідки? Ось у нас, дивіться, є швидкість Vx і є швидкість Vy. Складаємо два вектора і по теоремі Піфагора. Бачите? Наша гіпотенуза V. Ось його напрям, ось його модуль. Прямокутний трикутник. І оце його гіпотенуза. Знайоме? Знайоме. Що нам ще потрібно? Якщо ось в цій точці є якась швидкість V, то під яким кутом рухається тіло? Кут бета. Що у нас це? Ось він, кут бета. Тангенс кута, під яким рухається тіло в даній точці, тангенс бета буде рівнятися V Y на Vx. Далі рухаємося. Дальність польоту. Що таке дальність польоту? Це ось вона.
Ось. Считаємо, що досюди воно рухається. Оце дальність польоту L. Дальність польоту залежить від часу, скільки тіло падало до цієї точки, і горизонтальної швидкості. І так, дальність польоту L буде рівнятися V нолікове на час, скільки воно падало до цієї точки, на T. Звідки нам взяти T? Оце висота H, на яку впало це тіло, до якої воно падало. Ми знаємо, що при равноприскореному падінні H рівняється GT квадрат на 2. Звідки шукаємо T? T рівняється 2 на H, 2 на H, ділимо на G. Ну, з цієї формули я шукаю T. І корінь квадратний. Ось це. Підставляємо це T сюди, маємо V нолікове помножити на оцей вираз 2h на G. Ось наша дальність польоту. Ми вивели цю формулу. Оце H. Далі висота, з якої воно падало. Тут уже все ясно. H рівняється GT квадрат на 2. Наше все ясно. Тепер виведемо основні формули для тіла, яке кинули під кутом до горизонту. Задача <clears throat> 3.7. Якої швидкості треба надати в горизонтальному напрямку яблуку, щоб перекинути з балкона 9-поверхового будинку на балкон 6-го будинку, бо 6-го поверху?
Висота кожного поверху 3,3 метри, а відстань між балконами 12 метрів. Ось наш пояснювальний малюнок. Ось дев'ятий поверх, а ось шостий. Дев'ятий поверх N, N2, шостий. Висота кожного поверху 3,3. Дальність між двома домами 12 метрів. Ну, Ж це 10 метрів квадратних. Треба розрахувати швидкість, з якою треба кидати яблуко, щоб воно попало сюди. І так, перше. Кількість поверхів між шостим і дев'ятим 3. Висота між дев'ятим і шостим поверхом. Висота одного поверху помножена на кількість. 3 3 на 3 буде 9,9 метрів. Оця відстань 9 метрів. Тобто яблуко повинно опуститись на 9 метрів під притягуванням землі і при цьому встигнути пролетіти в горизонталі оцю відстань. Шукаємо, скільки часу воно буде летіти отак вниз. Ну, висота ЖТ квадрат на 2, Т звідсіля 2H на G, розраховуємо і маємо 1,4 секунди. Воно буде падати вниз з 9,9 метрів. Тоді за ці 1,4 секунди воно повинно пролетіти оцю відстань. Тому горизонтальна швидкість повинна бути така, щоб воно за цей час долетіло точно до нашого балкону. Як його розрахувати? Дальність на час. 12 метрів, час 1,4 секунди. Маємо 8,57 або 8,5 метри на секунду. Якщо його так з такою швидкістю кинуть, ось воно В горизонтальне, то воно попаде сюди. Задача 3.10. Випущена під кутом до горизонту стріла побувала на висоті 10 метрів двічі з інтервалом 2,8 секунди.
Яка повна тривалість польоту стріли? Висота оця у нас, бачите, стріла летить отак. Ось ця висота H1 10 метрів. І вона перетнула цю висоту двічі. Раз, піднімалась і два. І от на цьому участку вона побула 2,8 секунди. Треба визначити весь час польоту стріли. Як ми будемо це вирішувати? Перше. Бачите верхню точку? Значить, стріла у нас з цієї точки, ну, позначимо його С, до А, скільки піднімалась, стільки вона буде опускатися. Весь цей час 2,8 секунди. Тому половина від точки А до точки Б буде половина. І так, час АБ це буде Т2 наше, яке є, 2 поділити на 2. Тобто, одразу можна записати, що Т2, що у нас Т1, буде 2,8 секунди поділити на 2 і маємо 1,4. 1,4. <clears throat> Тоді, знаємо цей час, ми можемо розрахувати, яку відстань пройде ця стріла, падаючи вертикально вниз. 1,4 секунди. Так? Що це буде? H2, оце H2, це буде G, T квадрат АБ поділити на 2. Розраховуємо зразу 10. Т2 поділити на 2, це є АБ наше. Я вже його розрахував. І в квадраті, а тут на 2. 10 на 1,4 на 2 і поділити на 2 буде 9,8 метри. Значить, оце 9,8. А оце у нас за умовою 10. Тому вся висота H буде складатись з цього кусочка і з цього кусочка. Можемо його розрахувати. Буде 10 плюс 9,8 буде 19,8 метри.
Який час буде падати стріла звідсіля до відсіля? Половину часу, яку вона буде в повітрі. З формули HGT падіння або T підйому поділити на 2, що у нас буде? Ми розраховуємо, витягуємо сюди T підйома. T підйома 2H, корінь квадрат 2H на G. І ще раз повторюємо. Стріла знаходиться в повітрі, половину часу вона піднімається, половину часу вона опускається. Опускається вона стільки часу, скільки, якби ми кинули камінець з усієї висоти, падав би він на землю. Ось він, бачите, ЖТ, оцей час на 2. Звідсілям, ще раз ми шукаємо оцей час. Т падіння називається. Т падіння буде 2H, а H ми вже розрахували. Поділити на G і корінь ізлікаємо. Це ось цієї формули. Розраховуємо і маємо 2. Тобто 2 секунди вона падала, 2 секунди, значить вона і піднімалась. Тому загальне Т загальне буде 2Т падіння або підйому. 2 на 2 буде 4. Задача 3.11. Снаряд випущений швидкістю 800 метрів під кутом 60 градусів. От він так летить під таким кутом. Не питається, на яку висоту він підніметься, на якій відстані упаде від гармати і яка тривалість польоту снаряда. Як ми будемо вирішувати цю задачу? Так, Т загальне, ось воно Т загальне, H підйома і дальність польоту L. У нас є В нульове. Розкладаємо на дві складові, на вертикальну і горизонтальну, VY і VX. Це ми знаємо. VY це буде синус альфа, а VX це буде косинус альфа від цієї гіпотенузи. Все тут наче ясно. Бачимо трикутник прямокутний і дві складові. Розраховуємо VY, тобто вертикальна Швидкість. В нолікове на синус альфа. Синус 60 градусів – це корінь із 3 на 2. Получається у нас 800 на 0,866. Це буде десь 692 метри. Отака швидкість. Яка буде час підйому? Час підйому можна розрахувати таким чином. Кожна секунда швидкість буде знижуватися на скільки? На 10 метрів в секунду. Поки не буде нульова. Тому можна брати V вертикально і поділити на G. І маємо 69,2 секунди. Приблизно 70 секунд. Як і в відповіді. Далі. Т загальне, скільки він буде летіти. Він буде підніматися, а потім снаряд буде опускатися. Тобто Т загальне буде Т підйома або Т падіння помножити на 2. У нас Т підйома є 69,2. 69,2 множимо на 2, маємо 138,4 секунди або приблизно 140 секунд. Стільки він буде знаходитись в повітрі. І так, Т загальне у нас 140 секунд. Вирішуємо далі. Ми знаємо горизонтальну швидкість польоту. Це Vx на що? На косинус альфа. Тобто я вибачаюсь, V нолікове на косинус альфа. Це буде Vx. 800 косинус 60 градусів, 1 друга. Це буде 400 метрів. 400 метрів на секунду – це його горизонтальна швидкість. Множимо на загальний час польоту і маємо приблизно 55 кілометрів. Далі, висота підйома. Ми знаємо час, скільки він падав вниз. І знаємо висоту. Ми її розрахували. Так, чи ми не знаємо висоту? Так, секунду, це те саме. Ні, ми знаємо час падіння, тому ми можемо розрахувати висоту. Тому що він падав, скільки у нас?
70 приблизно секунд. Як він падав? Ось він падав. ЖТ, свободне падіння на 2. Це буде H. 10, 69,2 в квадраті поділити на 2, маємо приблизно 24 кілометри. На таку висоту він підніметься. І так, оце дальність, так як ми знаємо час польоту, це висота, так як ми знаємо час його падіння або час підйому.